Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова і хотіла зробити невеличкий огляд рослинок від сім'ї Данилів, тому що багато бачу дівчат, які пишуть там, наприклад, незадоволені. Я робила розпаковочки на своєму сайті, на своєму YouTube каналі, тому хотіла показати, як виглядають рослинки. Ось, наприклад, перша рослинка — це ялиця Карел. Вона була достатньо маленька, чесно скажу, зараз, як на мене, виглядає дуже живою, дуже гарно, гарно приросла. Але на початку, коли я її посадила, я пробачила, як ці гілочки опадали. Але зараз бачу, що вона класно прижилася, хочу купити ще. До речі, буду знову робити замовлення у сім'ї Данилів. Мені сподобалось. Що сподобалося? Рослинки. Саме в них немає такої кореневої системи заплетеної, яка як губка, скажімо так. Так? Вона видно, що вони корінчики молоденькі, живенькі, і вона класно вкорінюється, і через засуху без поливу не пропадає рослинка. Ось така Карел ялинка. Подивимось далі, що я подивіться. Так, це я в них замовляла Gold Coast. Також бачимо, що вона жива. Якщо б вона вже померла, вона вже вся опала, але вона класно виглядає, навіть трошки наросла Gold Coast. Хочу формувати її на штамбі. Поруч в мене ростуть Golden Globe. Подивіться, ось такі вони. Я їх вже трошки підстригла. Кажуть, що не можна в перший рік посадки стригти, але трошки я, прищипнула, скажімо так. Також гарно виглядають. Дві штучки я брала і дві гарно виглядають. А ось тут ялинка Нідіформіс. Ось тут десь я її скріпляла, тому що собака трошки зламала її. Але нічого, бачите, вона гарно виглядає, зелененька. Не можу сказати, що вона прям супер розрослася, але гарно дуже виглядає. Тому мені подобаються рослинки саме в них. Зараз покажу цуга, як виглядає. Так, ось так виглядає в мене цуга. Ну, гарнесенька. Так, а це що, корінчики? О, потрібно її посадити трошки нижче. Бачите, вимила її. Потрібно буде трошки її заглубити, бо в нас саме ділянка на схилі, і тому трошки вимивають корінчики. Як бачимо, от навіть молодила вимила.
Отут посаджені у мене Алюмі Голд, якщо не помиляюсь, чи якісь там кипарисовики, але також зелененькі, не забиті, не померші. Ну, ось так. Тому не бійтеся замовляти рослинки саме в цих продавців. І скоро буде розпаковка нових рослиночок у них. Всім гарного дня!